Приїхали подивитися, що тут соняшник цвіте. І біля соняшника знайшли таку пасіку. Люди поставили, закосили. Вулики корпусні. Мені здається, це рута взагалі. На руту схоже. Низенькі. Стоять акуратно на поддонах. Я рахував тут десь приблизно на поддоні два і тут рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, тут десь сто сімей. Серйозна пасіка. Але на багатьох я вуликах бачу, що тільки по одному корпусу. Можливо, це відводки.